Сьогодні 4 січня 2025 рік. Шлю свої вітання з Запоріжжя. Звати мене Любов. Показую вам діляночку, на якій будуть рости огірочки. Посередині зроблені луночки і підживлені барматухою. По краям під зеленою гірчичкою і зліва під листячком посіяний укропчик. І вони дуже гарно будуть рости разом. Ще одна моя діляночка підготовлена ще восени, зроблені луночки, закладена туди барматушка з гущі, чи гуща з барматушки, і понамічала, постромляла палички, намічала, де ці луночки. І ще одна діляночка. Тут теж, скоріш за все, будуть рости помідорчики, теж пороблені луночки, намічені, закладена барматушка в луночки і посіяна горчичка між рядками.